Запрошую вас до медитації заспокоєння. Розташуйтеся зручно в просторі, стоячи. Станьте рівно на підлогу або іншу поверхню. Опустіть руки, розслабтеся, заплющіть очі. Ваше тіло розслаблене, ноги розслаблені, тулуб, руки, шия, голова. Все тіло розслаблене, але міцно стоїть на поверхні. Зараз уявіть собі і побачте, що ваші ноги – це коріння дерева. Воно дуже міцно і глибоко розрослося і проросло через поверхню, на якій ви стоїте. Ви відчуваєте опору під собою. Тисніть ступнями в підлогу і бачте, як коріння проростає глибоко в ту опору, на якій ви стоїте. Ви заземляєтеся і повертаєте відчуття тут і зараз. Ви відчуваєте себе в моменті. Ви відчуваєте себе. Зараз обійміть себе, злегка натискаючи на передпліччя або плечі, повільно погладжуйте себе. Вам приємно, комфортно і добре. Ваша система самозаспокоєння активована, так само, як під час обіймів із близькою людиною. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Зараз в моменті ви міцно стоїте на опорі і відчуваєте безпеку, комфорт і тепло. Зробіть ще раз вдих і повільно видих. Поворушіть пальчиками рук, ніг. Забирайте із собою це відчуття опори, себе, моменту, комфорту, безпеки, міцності. І повільно відкривайте очі і повертайтеся до реальності.